Це спеціальний проект телеканалу Правда тут Львів. Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері. Про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас. Нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Фейсбук. Даємо анонімність. Це МедЕксперт. Вітаю у програмі Медексперт. Я Ірина Цвігун, і сьогодні ми розглянемо найважливіші медичні новини Львівщини. Цього разу ми розповімо, як наші медики виконали другу в Україні подвійну трансплантацію органів одній людині. Яка державна лабораторія отримала акредитацію за світовим стандартом? Та як у Львові рятували дитину, яка ледь не загинула від вітрянки. Тож далі про все це дивіться у програмі. Друга операція в Україні. Львівські медики одномоментно трансплантували одразу два органи одній людині. Як їм це вдалося? Підтвердили якість лабораторної діагностики. Державна лабораторія отримала акредитацію за світовим стандартом. Ледь не загинула через вітрянку. Медики одразу двох міст рятували дитину. Як вона почувається. Львівські медики вдруге в Україні одномоментно пересадили серце і нирку одній людині. Таким чином врятували 47-річного чоловіка. Як лікарям вдалося успішно виконати цю операцію та як зараз почувається пацієнт, ми розповімо вже за мить. 18 років страждав від ниркової недостатності, переніс два інфаркти і вже практично втратив надію на одужання. В такому стані до львівських медиків потрапив 47-річний Віктор Абрашкін. Я вже мав дуже сильну задишку, я вже не міг дихати. Я вже я собі воздуху набирав. Вночі отакого я міг спати, спати, потім різко пробуджувався, бо мені не вистачало воздуху. І потім знову набирав воздуху собі і так лягав спати. І то, ну, то вже були походи, я вже думав, то останні дні. Увесь цей час Віктора підтримувала сім'я, а дружина і дві його донечки останнім часом не відходили від нього. Коли я працювала на роботі, то от ми постійно сиділи коло нього. Хтось мусив бути вночі. Він постійно задихався, він перейшов декілька метрів, була страшна задишка, тахікардії. Ну, взагалі, він вже був такого кольорю. Просто було обідно дивитися, страшно. Врятувати Віктора могла лише трансплантація одразу двох органів. Адже щоб хворий переніс пересадку нирки, спершу треба було вирішити проблему з хворим серцем. І, попри це, все найосновніше потрібно було знайти донора. Надія з'явилась на саме день народження чоловіка. Донор був в тернопільському технологічному диспансері. Після проведених тестів на сумісність ми виявили, що є хороша сумісність. Це найважче. Спершу дружина Уляна навіть не сказала про це Віктору, щоб той не нервував. Щастя на той момент було із великим хвилюванням, адже попереду була складна операція, яку до цього в Україні виконували лише одного разу в інституті серця. Та наші медики були до цього готові. Спочатку ми пересадили серце, серце запустили, відключили від штучного кровообігу, Тоді інша команда пересадила неручку. Коли лікар вийшов Роман Домашич і сказав нам, що серце працює. Серце запустилося, і ми чекаємо, щоб ну час трошки перейшов, і зараз будемо робити пересадку нирки. Розумієте, це було таке відчуття. Не, не знаю, ну я просто не могла повірити. Вісім годин ціла команда спеціалістів центру трансплантології першого медоб'єднання Львова виконували одномоментно дві пересадки органів, і все пройшло успішно. Це операція, ну трошки складніша, напевно, ніж е, окремо пересаджувати серце і нирку, але е, як бачимо, вже в нас є перший досвід. Досвід є успішний і не потрібно боятися. Просто треба злагоджено, командно працювати, і все буде гаразд і будуть хороші результати. Складність операції це одночасна операція, коли працюють кардіохірургії в грудній порожнині. І трансмантологи, урологи, які працюють в порожнині, одночасно виконують двома бригадами на одному людському тілі дві складних операції. Після операції минуло вже чотири місяці. Віктор відновився і поступово повертається до активного способу життя. Зараз я прекрасно себе почуваю. Все, дихаю, люкс, задишки нема, сплю нормально, бо я вже вночі можна сказати, я вже не спав. Нині він вже може вдихнути на повні груди. Задишка пройшла. І якщо раніше чоловікові було складно пройти навіть декілька метрів, то сьогодні він вже навіть їздить на велосипеді. З вами програма Медексперт. І далі ми коротко розповімо про ще один випадок правця, який діагностували у дитини. Ми нагадаємо, що це за хвороба і чому так важлива вакцинація. Тому не перемикайте! Під час майстрування пошкодив гострим предметом палець лівої руки і захворів на правець. До лікарні восьмирічного хлопчика госпіталізували вже у важкому стані. У нього були болі та судоми у м'язах ніг, порушення мовлення, ковтання та тризм, тобто спазм жувальних м'язів. Дитина вакцинована не була через відмову батьків. Нагадаємо, що це вже другий випадок правця серед дітей цього року. Раніше з таким діагнозом була госпіталізована 12-річна дівчинка, також не щеплена. Медикам вдалося її врятувати. Тарі закликають не нехтувати вакцинацію та дотримуватись календаря профілактичних щеплень, адже права це смертельно небезпечне захворювання, від якого, окрім щеплення, більше немає профілактики. Якщо вам здається, що державні клініки видають гіршу якість досліджень, то ми готові спростувати цей стереотип. Адже бактеріологічна лабораторія другого медоб'єднання Львова отримала акредитацію за світовим стандартом, що підтвердило високу якість та точність її лабораторних тестів. Як їм це вдалося, ми розкажемо у сюжеті. Точність результатів лабораторних тестів, контроль якості роботи та дотримання вимог до обладнання і підготовки працівників. Усі ці стандарти успішно підтвердила державна лабораторія Другого медоб'єднання Львова, отримавши акредитацію за світовим стандартом. Ми отримали атестат про акредитацію в нашій національній агенції з акредитації України по стандарту ISO 15189-2022 в нашій бактеріологічній лабораторії. Чому ми почали з бактеріологічної лабораторії? Адже питання антибіотикорезистентності дуже гостро стоїть в світі і дуже гостро стоїть в нашій державі, оскільки абсолютно доступність антибіотиків в мережі, напевно, трошечки не завжди правомірне призначення антибіотиків завдає великої шкоди населенню, і це дуже добре, що держава звернула увагу саме на цю проблему. А бактеріологічна лабораторія може допомогти у вирішенні і допомагає. Наявність такої сертифікації означає, що результати отримані у цій лабораторії визнаються у всьому світі. Дана акредитація відповідно стандартів ISO 15189 для нашої лабораторії дала визначення правильності досліджень, тобто точності якості надійності аж до видачі результатів. Пройти таку акредитацію можуть не усі лабораторії, як державні, так і приватні, адже для цього встановлені відповідні правила, дотримання яких потребують тривалої і складної підготовки, починаючи від забезпечення сучасним дороговартісним обладнанням до кваліфікації медичного персоналу. У першу чергу ми зробили ремонт. Ну все починається з ремонту. Ми зробили ремонт згідно правил встановлення і правил. Розташування бактеріологічної лабораторії згідно наших ДБНів. Окрім того, ми ну, поміняли і навчили персонал. Ми омолодили наш персонал. Ми абсолютно маємо вимоги до лікарів. Ми, ми створили стандартні операційні процедури, кожній стандартні операційні процедури робочі інструкції, де прописали всі наші вимоги по тому, як правильно забирати біологічний матеріал, як правильно доставляти його. В нашу бактеріологічну лабораторію, окрім контролю якості світовими організаціями, оцінку здійснюють також і державні органи. Ми проводимо контроль якості з світовими надавачами такого роду послуг, такими як Привикал, Лапполіці, а також з регіональними або державними. Провайдерами, такими як державна установа, лабораторний центр профілактики, і контролю захворювань по бактеріологічних дослідженнях, та державна установа Охмадит, ми проводимо дослідження контролю якості онкомаркерів, коагуляційного гемостазу та гематологічних досліджень та інших. Постійні навчання фахівців лабораторії дозволяють не лише покращити якість надання медичних послуг, але й розширити кількість обстежень. За останні півроку ми провели близько 125 тисяч досліджень. В майбутньому ми плануємо проводити дослідження молекулярно генетичні методи дослідження на туберкульоз на апараті GeneXpert. В планах десь на осінь зиму цього року. Лише за один день фахівці можуть виконувати близько 200 лабораторних тестів, а наявність сертифікату означає, що усі вони від етапу відбору біологічного матеріалу до етапу видачі результату будуть проведені згідно усіх стандартів. Далі ми коротко розкажемо про результати візиту американських медиків до Львова. З вами медиксперт і ми продовжуємо. У Львові відбулася медична місія реконстракшн, під час якої команда фахівців Львівського хмадиту спільно з американськими спеціалістами, а саме пластичними та реконструктивними хірургами, консультували та оперували маленьких пацієнтів. Серед них діти з вродженими вадами обличчя, дефектами і деформаціями обличчя, травмами очей, губ, вух та носа. Окрім того, медики прооперували восьмирічного хлопчика з деформуючими післяопіковими рубцями шиї. Зазначимо, що цієї осені до центру дитячої медицини очікується Є з ще однією командою американських спеціалістів, які допомагатимуть хворим дітям. Медики одразу двох лікарень боролись за життя однорічної дівчинки, яка ледь не загинула від ускладнень вітрянки. Хвороба прогресувала дуже швидко, проте лікарям вдалося вилікувати дитину. Чому вітрянка дала такі наслідки і що про це кажуть лікарі, дивіться у наступному сюжеті. Ледь не загинула через вітрянку. У однорічної Міланки хвороба розпочиналася, як і у всіх дітей. Мати помітила на тілі донечки висипку і звернулась до лікаря. Це в нас був тут один прищик, і, ну, і тут знизу милесенький. Але ну я ж кажу, не було нічого, не, не червоного, нічого. Все в нас йшло так, як ну звичайно, вітрянка. Тільки один раз в нас піднялася температура. І ми сходили до нашого педіатра. Вона нас слухала, оглядала, все було добре. А за годинку часу ми попали вже в рівне в реанімацію. До лікарні дитину доправили вже із зупинкою серця, але її вдалося реанімувати. Відтак протягом тижня за її життя боролися рівненські медики. Її вели у стан медикаментозної комії госпіталізували до Львова у лікарню Святого Миколая. Мілана поступила до нас у вкрай важкому стані. Він був обумовлений тим, що після вітрянки вона мала дуже значні ускладнення, таку, таку інфекцію м'яких тканин е грудної клітки. І живота це називається флегмона. В даної дитини ця флегмона, крім того, що вона була підшкірною, вона була ще на окремих ділянках некротичною. Тобто, е змертвіння тканин поширилося не тільки на шкіру підшкірну клітковину, але й на глибші шари, до м'язів, до кісток. І ці змертвірі тканини некрутично потребували видалення в межах здорових тканин. Рана була на грудній стінці з лівого боку і на животику з лівого боку. І ці рани були приблизно розмірами, як моя долоня. Ось такі досить великі рани. Тут у комі Мілана пробула близько трьох тижнів. За цей час дитині лікували рани і усували наслідки ускладнення вітрянки. Дівчинка отримувала висококалорійне харчування для того, щоб забезпечити швидше загоювання ран. Також отримувала велику кількість білка, що теж прискорює загоювання ран. І також нашими хірургами-комбустіологами проводився ряд операцій і перев'язок для того, щоб швидше гоїти тканини. Дівчинка знаходилась весь цей час в медикаментозному сні, аби комфортно переносити ці процедури, оскільки вони є доволі болючими і самі рани є обширними і болісними. Тому дівчинка перебувала в стані сну, в стані зневолення. І коли рани погоїлися, ми змогли її з цього стану вивести. З часом дівчинка почала самостійно їсти та пити і разом з командою фізичних терапевтів зробила перші кроки. Зараз дитина з мамою вже вдома і готується святкувати два роки міланці. А лікарі нагадують, попри те, що вітрянкою хворіють багато дітей, та насправді це складне захворювання, яке може мати важкі наслідки. Насправді це такий вірус, який дуже знижує наш імунітет і всі. Мікроби, які живуть у нас на шкірі, вони починають, вони не мають ніякого стримуючого фактору, вони активно розмножуються, проникають через якісь пошкодження, в даному разі через пошкодження на місці визі триної віспи, а під шкіру їх вже нічого не стримує, вони дуже швидко розмножуються і дають запальні процеси з нагноєннями, з швидкими дуже поширеннями. Нагадаємо, що вберегтись від захворювання або ж ускладнень вітряної віспи можна завдяки вакцинації. Вона не входить до календаря обов'язкових щеплень та може допомогти уникнути важких наслідків. Дякуємо, що були з нами у програмі «Медексперт». До нових зустрічей і будьте здорові!